Уяви бога, який довго залишався чужинцем навіть серед богів. Його культ приходив ззовні, його екстаз лякав і захоплював. Але зрештою він отримав місце серед 12 олімпійців. Що ж змусило Олімп прийняти Діоніса? Хочеш дізнатися? Тоді слухай. Двічі народжений бог Діоніс, син Зевса і смертної Семели, був для богів чужим, напівлюдським, непередбачуваним, занадто близьким до земних радощів. На відміну від Афіни чи Аполлона, які символізували порядок і гармонію, Діоніс уособлював шаленство, театральний екстаз і руйнування меж. Це лякало богів, які прагнули стабільності. Діоніс довго залишався чужим богом, його культ прийшов із Фракії та Малої Азії, і олімпійці спершу не хотіли сприймати його. Він мандрував світом, навчаючи людей виноробству, але його сила була незаперечною. Він дарував людям радість, мистецтво і свободу. Якось Діоніс повернувся з Наксоса, де його культ набирав сили, і вирушив до Аргосу, міста героїв, де правила слава Персея, переможця Медузи. Але замість гостинності його чекало зіткнення. Персей, гордий своєю перемогою над чудовиськом, не визнав Діоніса за бога. Він напав на його прибічників, вважаючи новий культ небезпечним і чужим. Це було не просто зіткнення двох сил, це була боротьба між старим героїчним порядком і новим божеством екстазу, яке ламало межі. Діоніс не залишив образу без відповіді. Він наклав страшне божевілля на жінок Аргосу. У шаленстві вони втратили людську подобу і почали поїдати власних дітей. Це жахливе видіння стало символом того, що відмова від божественного екстазу може обернутися руйнівним безумством. Лихо припинилося лише тоді, коли Персей визнав силу Діоніса і звів храм на його честь. Цей акт був не просто жертвою, він став знаком прийняття нового бога. З храму в Аргосі почалося поширення культу Діоніса по всій Греції. Зрештою, і сам Зевс визнав його рівним для перебування на Олімпі. Він увів Діоніса як повноцінного бога до пантеону. У деяких версіях міфу Діоніс замінив богиню домашнього вогнища Гестію серед 12 олімпійців, адже вона добровільно поступилася місцем, бо не прагнула конфліктів. Так Діоніс став одним із 12 олімпійців. Це символізувало, що екстаз і мистецтво отримало рівне місце поруч із силою, мудрістю і війною. Діоніс – бог, який пройшов шлях від вигнанця до олімпійця. Він не лише приніс людям екстаз і мистецтво, а й врятував богів від гніву Гефеста за допомогою свого вина. Ми вже розповідали про це у попередніх відео. Його історія – це нагадування, іноді сила радості й вина може зробити більше, ніж зброя. Сподобалась ця історія? Тоді постав вподобайку та підпишись, щоб не пропустити нові легенди й міфи.